Тепер наступний етап у нас вже обробка самої обкладинки її країв. Тобто нам треба ось такі смужки розкроїти. Вони у нас довжиною як основна деталь, тобто двадцять один сантиметр і шість шириною. Дві смужки. Так, приколюємо їх, закріплюємо. Порівняли зрізи і фіксуємо булавками. Так, спочатку одну сторону, потім в процесі роботи прикріпимо другу частину. Заправляємо, беремо робочу нитку, можемо взяти малинову, можна відрізати досить таку довгу ниточку, але щоб було зручно нею працювати. І можемо розділити, спробувати пошити в три нитки. Тобто ви виймаєте по ниточці з пучечку потихеньку, щоб вони у нас не заплутались. І складаєте свою робочу нитку з трьох ниток. Заправляєте в голочку і робимо маленький охайний вузлик. Так, вузлик можна сховати, наприклад, почати шити, ось цю частину проколоти, яка у нас вузенька, і тут сховати вузлик. Потім проколюємо вже все разом, два шари тканини. І будемо робити стібочки зметувальні. Так, ми проколюємо, тобто у нас нитка, голка вперед стібок, да, зметувальний, а голку проколюємо строго перпендикулярно до тканини. Звертаємо увагу обов'язково на зворотню сторону, тобто у нас повинні бути стібочки рівненькі з одного і з іншого боку. Стібки досить такі дрібні, вони повинні бути однакові, що довжина стібка, що відстань між стібками. Так, тобто у нас по три міліметри десь довжиною виходить стібочок, і така ж сама повинна бути і відстань між ними.
Відстань від краю тканини, від краю фетру до лінії стібків, до лінії шву у нас десь приблизно так само два-три міліметри. Так, і якщо там вони пішли у вас трошки кривенько, одразу переробляйте. Витаскуємо знову, бачите, мені не подобається цей мій стібок, він досить близько пішов до краю, то я виймаю ниточку з голочки і зараз його буду переробляти. Продовжуємо далі шити. Так, тобто мені трошки треба опуститися нижче. Все, так прошиваємо до кінця нитки. Тобто ви будете шити по периметру вашої обкладинки повністю, так, обшивати. Коли ви доходите до іншого боку, там вам так само треба прикріпити ось цю вузьку деталь на звороті, булавочками зафіксувати і прошиваєте далі. Отже, я прошила частину зметувальним стібком, і тепер мені потрібно закріпити ось цю деталь. Перевертаю на зворотній бік, порівняла зрізи і закріплюю деталь булавочками. Так, рівняємо куточки. Далі прошиваю вперед голка швом. Я закінчила обшивати зметувальним стібком вперед голка і вирішила, що можна ще й додати обвитий стібок, тобто поверх зметувальних я можу взяти контрастного кольору ниточку і обвести ось таким чином, тобто вушком голки я протягую знизу стібків. Тканину тут я не проколю, просто протягую. Так, можна залишити просто зметувальний стібок. Це за бажанням також робимо обвитий стібочок. Таким чином далі ми прошиваємо.
Стібок виконується досить швидко, легко, але ефектно виглядає, коли у нас контрастні нитки, як бачите, так? Тобто тут ми нічого не проколюємо, а лише проводимо голочку з ниточкою таким чином. Знизу стібка. Так, прошиваємо, поки у нас не закінчиться нитка. Отже, я дійшла до кінця. Мені вистачило робочої нитки, вона досить довго в мене була. Так, і я проколюю, де був початок. Так, ось таким чином, щоб воно було видно. Так, і обережно тут можна закріпити маленький такий стібочок на зворотньому боці. Петелька, і там десь товщини тканини пройтись голочкою. Так. Все, обрізаємо. Наша обкладинка готова. Так, ось так у нас можемо одягати і вже на блокнотик або якийсь зошит. Так, якщо у вас трошки тут видно десь ще мило, воно в процесі може струситися, або можна припрасувати обережно через пропрасовувач, через тряпочку, шматочок бавовняної тканини відпарити, але не нажимайте сильно праскою, щоб у нас вишивка не стала плоскою, тому що у нас трошки має об'єм, да, ці трояндочки або вузлики французькі, вони мають об'єм. Тож обережно так парою пройтись праскою по поверхні вишивки, щоб лише у нас щезло мило, зникло, його не було видно. Так, бажаю вам натхнення, творчості, щоб у вас були рівненькі стібочки. Дякую за увагу.